Господь, я дякую тобі за те, що ти нас любиш, піклуєшся, благослови проповідь, щоб ми слідкували за своєю мовою, за своїм життям, щоб ми контролювали, що виходить з нашого рота, Господь, щоб ми любили Тебе, Господь, і Тебе прославляли. Благослови проповідь, щоб кожен, хто буде слухати цю проповідь, щоб через те ти прославився. Я прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я хотів проповідати на таку тему, цікава тема, називається «Що виходить з твоїх слів, або з твого язика, або яка твоя мова? Чиста мова твоя чи не чиста мова?» Мова, ми говоримо сьогодні, будемо проповідати, називається біблійна мова. І біблійна мова часто хорошо, коли ви приправлені біблійною мовою в своєму житті. Коли людина приходить тільки до Господа Бога, вона приходить, в неї є ще цей сленг. Ну, наприклад, людина прийшла з тюрми. В неї якийсь, правда, є якийсь сленг, правда? Який сленг тих людей, яка приходить з тюрми? Вона вживає ту мову, яка в тюрмі, правильно? І в неї завжди оце є. Ну, ви знаєте, є ще біблійна мова і біблійний сленг. А є нехристиянський сленг, там, йолки, блінчики, це для дітей так коротко, щоб ви поняли, всякі, всякі, всякі нехороші речі. І знаєте, стримай мову свою від зла. Ваша мова не має нести цього мірського, то, що в цьому світі нехристиянське. Коли ви прийшли, ви стали християнином, ви не вживаєте вже ці всі слова. Ваша мова приправлена благословінням, приправлена тими речами, які можуть прославляти Господа Бога. Коли на сьогоднішній день християнин приймає Ісуса Христа, він залишає собі, дозволяє собі вживати не такі, як кажуть, не матюк, ну і не хороше слово. І християни, які прийняли Бога, вони думають, що це нормально, що можна далі продовжувати ці слова вживати. Або друга сторона, християни, які не були, ну, виросли в християнських сім'ях, але вони починають цю мову вживати. Бо так в школі модно. Наприклад, що все починається з школи. В школі друзі збираються і починають вживати такі погані, в кавичках, погані слова. Я так назву їх такі, гнилі слова. Правда? Є таке у вас, хлопці, в школі? Є таке? Вживаєте ви слово? Ой, впав! Оп, і сразу це слово сказав. І в вашому сленгі, <clears throat> коли мені скидають записи наші підлітки, які там в школі спілкуються, як вони спілкуються, то це дуже-дуже дивно. А починається з чого? Ви починаєте повторяти, копірувати батьків, копірувати тих, хто в школі, вживає погані слова або гнилі слова. І в вашому житті ваша мова тоді приправлена гнилими поганими словами. Ваша мова не біблійна, вона не назідає і не приправлена.
А якась злоба, якесь зло є в цьому. Ви знали про це? Ви знали, взагалі, слова, які ви говорите гнилі або погані, вони направлені в першу чергу проти Бога і Божого творіння. Ви знали про це? Все, що ви кажете погане, ви кажете, по-перше, то, що Бог неповноцінно створив або неправильно створив тебе відносно когось. Ти ж говориш на когось це говориш слово, правильно? А друге, ти кажеш проти того, що Бог створив щось. І далі ти направляєш ці слова проти самого Бога. Ти бунтуєш, як сатана збунтував. Ти бунтуєш. Ви візьміть любого візьміть, <coughs> хто то в тюрмі сидів, або хто воював, або хто, як їхня мова. Слово матюк, слово матюк, слово матюк. Це нікуди не піде. Ми злим тим самим Бога. І кажемо, чого у нас так все погано? Але почнеться з простого. Знаєте, що почалося сатани? Не з послуха. Коли ми маленькі, коли ми не слухаємося Господа Бога, коли, наприклад, ти хочеш щось робити для Господа Бога, а Бог тобі каже, як зробити, а ти кажеш, ні, я зроблю по-своєму. Дітям буває, каже, давай віддіну тобі черевички. Ні, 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 я сам. Я сам можу, я вмію сам. І коли ти кажеш брату чи сестрі, кажеш, не треба ці слова вживати, це неправильно. І не то, що тебе образити, я розумію, що ти привик, ти, може там, не знаю, 80 років чи 90 років жив і говорив ці слова, і ти думаєш, що це нормально. А сьогодні ти вже прийшов до Господа Бога, ти читаєш Біблію, ти хоч раз ви зустрічаєте якісь матюки в Біблії? Ви бачите там погані слова. Ви бачите, що там хтось, вибачте, робить такі речі нехороші. Да, є таке, що Бог грубо говорить про гріх. Да, він грубо присікає гріх. І вчинки людей, і називає імена навіть тих людей, хто це робить. Но ми говоримо в сьогоднішній день, коли людина, будучи християнином, просто ляпає язиком. Просто вона говорить, і її мова, вона не є красивою мовою. А ваша мова, вона є красива. Ви в вашій мові вживаєте погані слова, ваша мова, вона несе зло. Тобто тут написано, стримуй мову свою від зла. Тобто, щоб ви не робили завдяки мові зло. Ви знаєте, можна використовувати англійську мову і можна вживати погані слова. Часто я таке чув. Ви знаєте, як в Європі в деяких країнах говорять про Бога. Або my God, вони говорять. Значить, це значить мій Бог. Це просто як цей матюк вважається вже у них. В англійській мові теж є певні такі слова, я не буду їх називати. Там Jesus Christ називають, вони кажуть. Вони кажуть, для чого ці слова говорять? Це коли вони як матюк вживаються. Ви можете як паразит вживати якісь слова в своєму житті, в мові вашій, воно може нести потім зло.
Ви після школи прийдіться біля школи, як діти спілкуються. <coughs> Ви ж жахнетеся? Біля мене школа, я часто чую, як вони матюкаються, ідуть. 5-6 років дитина йде з садика, вона вже знає такі слова. І ще знімають відео, викладають в інтернет. А давайте згадаємо вас. Ви коли були молодими, красивими, студентами, ви вживали такі слова в своєму житті? Вживали слова погані, гнилі, когось обзивали, або ви старші були. А коли вас сусід затопив, у вас повно води. Або коли щось сталося в вашому житті, ви починаєте в своїй мові вживати злі слова. Злі слова, ті, що слова не приправлені правильно і вони є ніякої користі не несуть нікому. Вони просто пусті слова, без сенсу слова. Но вони несуть велике зло. Представляєте? Ваші матюки, ваша нецензурна лайка, або прості такі, знаєш, добрі матюки, назвемо їх так. Добрі матюки. Які такі добрі? Коли ви обзиваєте когось або направляєте слова проти когось. Ви навіть, може, матюк не скажете, але можна так допекти когось, так нагрузити когось словами, що людина просто не треба її навіть матюковувати. Достатньо, що ви так говорите грубо, різко. Нема різниці, яка вона. Вам ніхто не дав право так розмовляти з людиною. Це заборонено навіть законом в Україні заборонено. Що не можна говорити так. А тим паче, що ви християнин. Як ви потім можете цій людині говорити про Ісуса Христа? Як? Ви знаєте, в моєму житті, думаєте, що я святий, безгрішний, що я теж не злюсь на людей? Я злюсь також. Ви знаєте, потім як мені шкода. Ви знаєте, як мені важко потім цій людині засвідчити про Бога. Бо мені соромно за свій вчинок, тому що я сказав те чи інше людині. Я розізлився, сказав їй якесь зло. Не обов'язково сказав матюк. А потім, що ти, як ти можеш людині про Бога розповісти? Як ти можеш сказати, Ісус тебе любить, прийми Ісуса Христа, приходь до нас в церкву. Ніяк ти не можеш сказати про Ісуса Христа. Ти йдеш за рулем і давай кричать на людину. Ти йдеш за рулем, когось підрізав. Коли тебе там буде, там тебе вірш з Біблії. Я знаю, чому багато братів і сестер познімали з машини свої магнітики з віршами з Біблії. Знаєте, чому познімали? Знаєте чому? Бо вони знають, що вони такі злі люди. Вони будуть їздити як бандити, пірати, як всі роблять. А ми такими не мають бути. Я кажу, брат, чому ти зняв на магнітики свої машини? Я тобі подарив, а ти їх зняв. А він каже, ти знаєш, я не завжди їжджу по-християнськи. Я не завжди по-християнськи використовую мову християнську. У мене не християнська мова, у мене гнилі слова бувають. Тому я нікому не розповідаю про Ісуса Христа. Я не можу говорити про Ісуса Христа. Я не можу нікого назідати, не можу нікого благословити. Тому що в моїй мові зло і злоба. Як люди часто, бабушки, дуже часто чую, як вони говорять про президента, говорять про владу, ще про когось говорять. Вони зло говорять. Зло, злі слова говорять.
І отака натура наша, зло тільки робити. І нам треба, що Біблія каже, що нам треба робити? Тобто нам треба що робити від цього? Треба робити? Стримувати. Стримувати себе. Просити Бога: Бог, поможи, будь ласка, мені стриманим бути на зло, на злі слова, на злі речі, не злитися на дітей, не злитися на людей, не злитися на сусідів, не злитися на країну, не злитися на все, що є. Ви знаєте, багато людей, які приїхали, я не знаю, чому так, але так сталося, вибачте, коли я спілкуюся з людьми, які приїхали там, де зараз війна, вони дуже злі. Вони злі, вони говорять злі речі, слова в них злі. Я дуже мало зустрів людей, які приїхали з того, там, де Донецька, Луганська область, Запорізька область, Миколаївська, Херсонська. Вони дуже злі. Вони, Бог їх зберіг, життя, вони приїхали в Житомир і вони недовольні. О, тут немає торгового центру їхнього любимого, нема того. Я розумію, війна, все таке добре. Всі ви повинні дати їм житло, всі повинні дати їм. Мені держава нічого не дала. Оце такі слова, це зло. Мені не те не дали, мені те не дали, мені те не дали. Мені теж держава нічого не дала, то що тепер? Я должен на них злитися? Я так ще говорю, а мені нічого не должна, мені должен тільки все Бог давати. Я хочу тільки все від Бога получати. Я не хочу державу нічого получати, я тільки все від Бога хочу получати. Я хочу получити від Бога. Бо що Бог дасть, воно як нетлінне. Воно не гниє, воно не пропадає. Правда? Його золото, його ніхто не вкраде. Можна вкрасти у вас спасіння? Скажіть, будь ласка. Можна вкрасти спасіння у вас, брати і сестри? Можна вкрасти спасіння, я не чую, брати і сестри. Ні? А бачите? А гроші можна вкрасти. Якщо вам дадуть 1000, можна вкрасти. Телефона можуть вкрасти у вас. Можуть вкрасти ваші особисті дані. А то, що Бог дав вам, неможливо вкрасти ніяк. Неможливо. Неможливо забрати те, що у вас є. І ваша мова, стримуйте мову свою від зла. Якщо ваша мова, ви спілкуєтеся, не розумію, на якій мові ви спілкуєтеся, якщо ви спілкуєтеся, ваша мова не має нести зло, злобу, образи. Вас образили? А я тебе благословляю. Тобі зробили зло, зроби добро. Спечи пиріг, як я казав вже не раз. І уста свої від слів лукавих. О! Лукаві слова є у вас? Є хлопці у вас там? Мабуть, хочете мені допомогти проповідувати, да? Є лукаві слова в вашій мові. Уста свої від слів лукавих. Говорити когось про когось. Знаєте, одне із правил, яке один брат сказав мені, один брат сказав, він служитель церкви, і я не буду нічого говорити про нього погане. Навіть якщо він щось не так зробив мені, ну таке незначне.
Ви знаєте, що є пастиря і є служителя, які трудяться для Господа, які покладені дійсно, дійсно рукоположені Богом, призвані Господом Богом. І вони можуть гарно проповідувати. Але буває так, що вони не можуть, вони гарно, їхня мова красива, вони гарно говорять. Але буває, що в них в їхньому житті не все ідеально. Ну, в кожному житті не все ідеально. І, наприклад, він проповідує хорошо за кафедрою, але не може він спілкуватися з тобою, там, проводити з тобою час або ще щось. Він такий негостинний може таке бути. Но це не означає, що треба про нього щось говорити лукаве, зле говорити про нього. І буває таке в житті. І брат сказав, я не буду, якщо він рукоположений брат, Богом призваний, я визнаю його, що він дійсно призваний Господом Богом, проповідник. Він проповідує, але я не буду нікого зле про нього говорити. Про пастиря, про місіонерів. Люди бувають, говорять лукаві речі. Він мені не дав щось, він мене вигнав з зібрання, він сказав щось зле про мене, він говорив про куріння, він говорив про матюки, він говорив про те, що я не вдітий в юбці, що я ношу сережки, пірсинг, а наколки ношу. Він говорить погане, погане, погане про мене, бо в мене це все є. Він говорить те, що каже йому Бог з Біблії. А ти або приймаєш, або ти бунтуєш. І оце проблема найбільша сьогоднішніх людей, що вони як той сатана, він возгордився, він сказав, я поставлю свій трон вище Господа Бога. І що? І впав нижче всіх. На землю Бог його скинув, написано було. Скинув його на землю. От в чому проблема людей, що нема смиренності, немає любові, немає прощення. Тільки лукаві слова, гнилі слова, обзивати, злитися, бурчати, претензії пред'являти, говорити щось. В вашій мові немає цього всього бути. Забудьте це все, видаліть з своєї мови ці всі речі. У вас немає цього всього бути. У вас має бути мова приправлена словом істиною і приправлена бути Євангелією, щоб ви говорили іншим, щоб воно назідало, щоб воно користь приносило. І далі ми читаємо. Ухиляйтеся від зла. Ви біжите від зла, коли бачите зло. Ви біжите від зла. Коли вам кажуть, друзі, давайте покуримо, давай по одной, покуримо, давай вип'ємо. Оце така мова, вип'ємо. Що це за дурниця така, пити? Давай, день народження, давайте зберемося і вип'ємо. Або давайте закуримо, або давайте ще. Це ж людина говорить. Людина говорить ці такі речі. І сьогоднішній день це є. Давайте відосики подивимося. Давай в тік-токі завісаємо. Давайте в ігри якісь пограємо. Всякі дурні ідеї, злі речі, які вам можуть пропонувати. Цей світ може пропонувати. Давайте подивимося порнографію. Давайте подивимося, проведемо час за відео. А давайте час проведемо за Біблією. Давайте зберемося і будемо читати Біблію, просто Біблію читати. Давайте прославимо Господа Бога. Відчуваєте, яка різниця? Давайте когось наб'ємо. Давайте когось ограбимо. Бачите, різниця в мові.
А давайте когось благословимо. Давайте зберемо зараз пожертвування по 100 гривень, зберемося, скинемо і когось благословимо. О, бачите, це хороша ідея. І у вас має бути такі хороші ідеї постійні. І коли вам пропонують зло, знаєте, що ви маєте робити? Шоста передача і погнав. Все, вас нема тут. Як кажуть люди, суперфлеш. Фу, немає. Отак має бути в житті вашому має бути. Ви раз і угнали від зла. Що зробив Йосип, коли жінка прийшла до нього і хотіла з ним переспати? Що він зробив? Втік. Просто втік від зла. Якщо вас покушує якась жінка, вас покушує хтось на зло, тікайте. Буває в житті вашому, що вас провокують. Ви знаєте, що вас провокують на зло, вам просто треба розвернутися, уйти. Да, він не правий, але ви краще уйдете від цієї ситуації, від цієї розмови, від цих речей злих. В вашому житті не має бути цієї злоби і злості. І не будьте соучасниками також якогось злого заговора проти когось, проти якогось брата або проти якоїсь сестри. Будьте тільки благословенням для когось. Знаєте, багато чого багато хто не ходить в цю церкву, не ходить. Знаєте, чому не ходять? Тому що вони обідались на когось. Вони злі. Вони, знаєте, кажуть, їхній розум, їхню душу пропітало зло. Навіть вони можуть бути спасені, навіть вони прийняли Ісуса Христа, вони знають, де після смерті будуть. Але вони вибрали більше, більше цей світ, чим Бога. Ви, так тут написано, ухиляйтеся від зла. Роби добро. От що треба робити. Добро робити. Ви маєте один одному робити добро. Даріть подарки, помагайте, цікавтеся життям один одного, що в кого яка потреба є. Поможіть, будь ласка, підтримайте. Нема тут ідеальних людей. Всі грішать, всі відступили до Господа Бога. Тому Ісус Христос умер на хресті за нас і дав нам вічне життя. Амінь. Ми спасені тільки Господом Ісусом Христом. Ми тільки ним можемо попасти, завдяки Йому попасти тільки в рай. То давайте будемо робити добро во славу Господа Ісуса Христа. Давайте будемо робити добро дійсно для Його слави. Навіть якщо вам зло роблять, робіть добро. Якщо вам хтось зробив зло, у вас є такі люди? Є людина, яка для вам зробила зло. Зробіть сьогодні їй добро. Подаріть подарунок їй. Далі зробіть добро і далі шукайте миру. Миру шукайте. Шукайте мир з цією людиною. Попробуйте помиритися з нею. Звісно, ви її не заставите миритися. А знаєте, які є у нас лицеміри, які злі, як християни. Ти йому добро зробив, ти помирився з ним, він тобі руку пожав, посміхнувся він тобі. Все, брат, я про тебе нічого не маю. А потім за твоєю спиною почне говорити зло. Яка твоя має бути реакція? Знову йому подарунок даруй, знову його люби, прости його, проявляй любов.
Відносно мене так часто поступають брати. Ти помирився, зробив добро людині, а вона потім за свої тої гадості говорить. І то що тепер я маю злитися на цю людину? Ні, ні каплі. Я готов йому подарунок ще раз подарити. Я готов допомогти йому, підтримати, проявити любов свою. І це наш внутрішній стан. Незалежно від того, як людина поступила відносно вас, ви все одно поступаєте правильно. Ви робите добро, шукаєте мир. Це ваше в крові, це ваше ДНК і ваша основа вашого християнства. Ви робите так, як Ісус учить. Ви тільки робите так, як Ісус учив. По-іншому ви ніяк не можете зробити. Тут не написано робити зло. Тут не написано вбити. Тут не написано ограбити. Тут написано любити, простити, проявити любов. Тут так написано. І далі слідувати за ним. За ким слідувати ми повинні? От ваша доля. Ваша доля слідувати за Ісусом Христом. Отак Ісус міг зробити. Хто його хотів вбити? Отак міг зробити, і його не було би. Ви знаєте, як часто показують ці, як його, фантастику. Він торкнувся, він раз порох в порох зійшов. Отак міг Бог зробити. Бог отако міг би весь світ затопити. Ще раз. Він міг би тако зробити, щоб цей світ був знищений. Ну він це не зробив. Він проявив свою любов до нас. Дякуйте Господу Богу, що Бог проявляє любов до вас, що коли ви ще робите зло. Коли ви робите зло і робили зло, або думали робити комусь зло, що Бог милував вас, <coughs> не наказав вас, не проявив свою справедливий свій суд проти вас. І якщо ще ви не прийняли Ісуса Христа, і ви не знаєте, де ви будете після смерті, вам потрібен Ісус Христос. Вам потрібно його прийняти, поки не пізно. Бо якщо ви Ісуса Христа не прийняли, ви даремно прожили це життя. Ви умрете, і потім смерть. Ви знаєте, Інна, зараз будеш грати. Ви знаєте, в цьому світі дуже багато зла. Давайте будемо робити менше зла. Давайте ми помолимося, попросимо Господа Бога прощення за те зло, яке ми робили. Давайте ті люди, які ще не прийняли Ісуса Христа, ви подумайте над тим, де ви будете після смерті. Давайте всі станемо. Давайте ми... Такі, які. Давайте ми закриємо свої очі і давайте ми подумаємо над тим, яке ми зло робили. Або робили якісь неправильні речі. Закрийте очі всі, будь ласка, подумайте над цим. Просіть Господа прощення, що ви в своїй мові вживали злі речі, слова. Якщо ви робили комусь зло, думали зробити зло, якщо ви робили недобро, просіть Бога Господа прощення. Господь, прости мене, будь ласка, що я робив зло, що я хотів комусь зло зробити. Очисть мене від цього бажання робити комусь зло, злом за зло відповідати.
Якщо тут є хтось, що не прийняв Ісуса Христа, і він не знає, де він буде після смерті, тобі треба прийняти Ісуса Христа, поки не пізно. Тобі треба прийняти. Біблія каже, Ісус стоїть біля твого серця, Він стукає. І ти можеш відкрити йому своє серце і прийняти його свого Спасителя. А можеш це відкинути. Сьогодні в тебе є можливість така. Прийняти як свого Спасителя. Якщо хтось тут є, хто ще не приймав Ісуса Христа, хоче його прийняти, ви можете підняти руку і разом зі мною помолитися. Є такі бажаючі, хто хоче прийняти Ісуса Христа. Хто ще не приймав ні разу, не хоче зараз прийняти Ісуса Христа. Ісус стукає. Стукає твоє серце. Прийми його, поки не пізно. Є такі бажаючі, підніміть руку, будемо разом з вами молитися. Знаєте, якщо ви не приймете Ісуса Христа, вам придеться за своє зло платити. А зло за це платити треба буде велика ціна. Вічне пекло, вічний вогонь. І сьогодні в тебе є можливість прийняти Ісуса Христа, поки не пізно. Прийми Його. А якщо ви робили комусь якесь зло, ображали когось, вибачтеся перед тією людиною. Простіть ту людину, проявіть свою любов, проявляйте в мові своїй християнські слова. Щоб люди, коли чули, як ви розмовляєте, думали, що ви дійсно християнин. Що дійсно ваша мова християнська, що ваша мова збагачена Христом, Богом. Моліться, будь ласка, просіть Бога, щоб Бог дав вам такий дар, дав таку можливість це робити. Помолимося. Господь, благослови кожного, хто сьогодні прийшов, щоб його була мова приправлена дійсно тою солю, християнською солю, тою християнською розмовою, тою християнською речами, тим християнським життям во Христі. Господь, благослови кожного, хто прийшов на зібрання, хто колись зробив зло, щоб перестав робити зло. І кожен, хто ще не прийняв Ісуса Христа, щоб прийняв тебе як свого Спасителя, поки не пізно. Господь, працюй в наших серцях, міняй нас, вчи нас, благослови кожного. Ми просимо це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, ще одне оголошення.